На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус 4 до 6 включно. Узгодьте проміжок 1, 3 з функцією AD, що описує графік функції y дорівнює f від x на цьому проміжку. Починаємо з першого: мінус 4, 0. Мінус 4, 0. Це дуже схоже на y дорівнює корінь з x. Але y дорівнює корінь з x у нас знаходиться в першій координатній чверті вітка параболи. Y дорівнює корінь з х. Замість х беремо 0, y отримаємо 0. Замість х беремо 1, корінь з одиниці 1. Замість х беремо 4, 2, 3, 4, буде 2. Але в нас зараз симетричний графік відносно осі ординат, відносно осі y. Якщо симетричний відносно осі y, то в нас аргумент буде зі знаком мінус, і це варіант D. Якщо ви впізнали функцію і сумніваєтесь між варіантом В і D, підставляємо значення. Дивіться, наприклад, взяли мінус 4, і y буде дорівнювати 2, тобто мінус 4, 2. Якщо ми підставимо замість х під корінь від'ємне число, корінь з від'ємного числа не існує, тому от сюди ми не можемо одразу підставляти. А якщо підставимо у варіант D мінус 4, то мінус мінус 4 нам і зроблять 4, і корінь з 4 буде дорівнювати 2. Від 0 до 2. Від 0 до 2. Y дорівнює х у кубі. Перевіряємо. Якщо замість х беремо 0, 0 у кубі буде 0. Далі 1, 1 у кубі буде 1. Наступна точка, яку ми ось можемо визначити, це в нас по х 2, по y рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 8. Підходить. Отже, це варіант А. 2 в степені х показникова тут не може бути, показникова в нас проходить обов'язково через точку 0, 1, тому що в нас будь-яке число в нульовому дорівнює одиниці. Так, відкидаємо. І залишається з 2 до 6, ось, 12 відняти 2х. 12 відняти 2х – це лінійна функція. Якщо ми поміняємо місцями і напишемо мінус 2х додати 12, загальний вигляд лінійної функції – це kx додати b. Y дорівнює kx плюс b. То k мінус 2 показує, що в нас від'ємне значення, отже, показує, що функція спадна. Ну і це графік прямої. Візьмемо, перевіримо, х дорівнює 6. Отже, ось тут у нас точка має координати 6, а y нема 0, 6 і 0. Якщо ми замість х підставляємо 6, маємо отримати 0. 2 множимо на 6 – 12, 12 відняти 12 і отримаємо 0. Отже, третій варіант Б.